Якщо у вас часто болить голова з одного боку, це зазвичай скроня та потилиця, то, можливо, у вас гемікранія. Що це таке? Це особливий тип головного болю, який завжди виникає з одного боку голови. Він може бути постійним, може бути нападоподібним, але характерно те, що сторона болю вона не змінюється. Це не мігрень, але дуже схоже за симптомами. Тому багато людей роками лікують мігрень, а вона не реагує ніяк на ліки. Основні ознаки: біль завжди односторонній, часто супроводжується сльозотечею, закладенням носа і можливим почервонінням очей з боку болю. Біль може тривати місяцями або навіть роками, ну і часто загострюється під кінець робочого дня або після перенесеного стресу. Обов'язково підпишіться і напишіть в коментарях, як часто у вас болить голова. І головні чинники цього болю це або трійчастий нерв, він може бути подразнений, защемлений або травмований, і це запускає хронічний біль, або проблеми шийного відділу і судин шийного відділу. Проблеми з притоком і відтоком крові в шиї дуже часто дають теж односторонній біль, який плутають з мігренью. І ось три прості поради, які реально вам допоможуть. Перше, елементарно не спати на болючій стороні. Це зменшить тиск і подразнення. Друге, це обов'язково зробити доплер судин шиї. Це просте обстеження, але воно дуже інформативне. І воно покаже, чи є у вас порушення кровотоку. Ну і третє, це потрібно робити кров рідшою. А потрібно пити достатню кількість води, або якщо, можливо, медичні препарати, то тільки за призначенням лікаря. Ну і як бонус, потрібно стежити за поставою і напругою м'язів у шиї. А з цим може допомогти наша сторінка, де дуже багато відео про те, як зняти больовий синдром з м'язів шиї і плечей, та розтягнути їх, зробити більш еластичними.